Закон прийнято. Анджей Дуда своїм підписом продовжив українським біженцям термін легального перебування на території Польщі. Проте для різних категорій людей він відрізняється. Хто зможе жити в Польщі більше року, а кого попросять залишити країну вже цього літа, розповідаємо у цьому випуску. Отже, закон, підписаний Дудою двадцять дев'ятого травня, продовжує легальне перебування біженців в Польщі до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, продовжується строк дії і національних віз, і карт побиту, і документів, які підтверджують особу. Але це те, що стосується осіб без дітей. Якщо ж ви маєте неповнолітню дитину, яка навчається на території Польщі, то ви і ваша сім'я зможе перебувати в країні ще довше, до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. При цьому неважливо, навчається дитина в польському навчальному закладі чи в українському. Немає різниці і формат навчання. Для учнів, які наступного року складатимуть іспит на атестат зрілості, легальне перебування в Польщі взагалі продовжено до тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Але все сказане до цього стосується громадян, які прибули до Польщі після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Якщо ж ви опинилися в Польщі до початку повномасштабного вторгнення і вирішили залишитися, ваше легальне перебування в країні закінчується двадцять четвертого серпня цього року. Втім, його можна продовжити, наприклад, оформивши візу чи карту побиту. Якщо ж ви сумніваєтесь, який варіант обрати саме для себе, зверніться до вас. Ми проконсультуємо і допоможемо вам продовжити легальність перебування в Польщі в зручному для вас форматі. Втім, продовження терміну перебування біженців – лише частина тих змін, які охоплює оновлений закон. Про інші зміни, які, зокрема, стосуються тимчасового захисту та посвідки на проживання, ми розповімо у наступних відео, якщо вам цікаво. Можете, до речі, написати в коментарях, чи варто робити подібні відео. А щоб його не пропустити, підпишись на канал і постав вподобайку цьому відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.